У Центральному міському ліцеї наймолодші учні – семикласники. Для них сьогодні все було як уперше. Нові вчителі, однокласники, традиції та правила і дещо інший підхід до навчального процесу. Тож саме ліцеїсти сьомого класу сьогодні переживали непересічну подію.
Не так уж и сильно волнуюсь, но так немного. Ну, то, что как бы отвечаешь вот как бы перед всеми новыми людьми, вот это отвечать, если что-то плохо ответишь, то все. Ну, так что надо себя хорошо проявить.
Я боялась опоздать и пришла почти раньше всех. Я хочу, чтобы в этом году я узнала что-то новое из всех этих новых уроков.
Тут новые люди и все по-новому, и я очень сильно волнуюсь. Мы долго ждали этого дня, так хотели поступить в лицей. Мы надеемся, что нам здесь будет нравиться и что учеба здесь будет на первом месте. Родители сказали, чтобы я не волновалась, все получится и все будет отлично.
Ну, сказали, что уже во взрослую жизнь вступает. Уже не школа, баловаться нельзя. И что ее знания – это ее запас на будущее. И от этого зависит ее будущее.
А найстарші ліцеїсти сьогодні раділи один одному, вчителям і шкільному дзвонику. Попереду у випускників найвідповідальніший навчальний рік.
Это как бы, ну, вступление в взрослую жизнь уже, последний учебный год, и поэтому надо его как бы, ну, провести хорошо.
Я здесь последний год, и, ну, хочется, ну, чтобы запомнился этот год, и, ну, чтобы у меня все получилось в учебе, чтобы я хорошо знала ЗНО. Вот. Они с каждым годом все сложнее и сложнее, да, поэтому надо учиться, учиться. Все очень рады друг друга видеть на самом деле, да, и я рада, что я учусь в этом классе. Вот. И хороший классный руководитель, самое главное.
11 Б для Людмили Степченкової – сьомий випуск і 38 вересень у Центральному міському ліцеї. Такий вагомий освітянський досвід не заважає вчительці сприймати кожен навчальний день по-новому і жити з надією на краще. Нині вона прагне підтримати своїх вихованців, які вже на порозі дорослого життя.
Прежде всего, конечно, желание работать, понимать, что от каждого из нас зависит то, с каким результатом мы закончим школу. Поэтому здоровья, настойчивости и нам всем мира.
Миру, прагнення до нових перемог бажали на святі учням, учителям і гостям. Директор Центрального міського ліцею передав вітання від колишнього учня закладу, а нині народного депутата Олександра Вілкула. Від себе ж побажав мудрості і дітям, і батькам.
Особливі мої вітання тим, хто вперше сьогодні переступив поріг ліцею і увійде в овіяний славою попередніх випускників храм знань. Я хочу побажати вам, юні друзі, розкрити в нашому закладі всі свої таланти, Сміливо вливайтесь в нашу ліцейську родину. Сподіваюся, що ви будете сумлінними і розумними учнями, вихованцями одного з найкращих освітніх закладів міста.
Ліцеїсти знову сядуть за парти в охайних класах, наповнених мультимедійною технікою. Для них це вже звичний навчальний процес, але такий цікавий і пізнавальний. У святі взяли участь гості, які допомогли осучаснити кабінети. Серед дорогих гостей і ті, завдяки кому цьогорічний день знань став здійсненним. Традиційна посвята восьмикласників у ліцеїсти, духовне напуття і кульмінація свята – перший вересневий дзвоник.